Нове медичне обладнання для проведення хірургічних втручань презентували в Сумській обласній дитячій лікарні. Це два електродерматома, призначених для лікування опіків різної стадії, та два ендокліпатора, які використовуватимуть у лапароскопічній хірургії. Про функції обладнання розповів лікар-хірург Ігор Щебетун.
Це є дисковим електродерматомом. Ми можемо робити великий спектр операцій дітям з опіками. Це і висічення опікових струпів. На цьому обладнанні можна виставляти товщину висічення і також різного виду пересадки, які називаються в нашому світі аутодермопластиками.
Під час широкомасштабної війни, каже Ігор Щебетун, дітей з опіковими травмами стало більше.
Добавляються у нас пацієнти також із поряд з опіковими травмою, ще й мінно-вибухові травми, є пошкодження м'яких тканин у дітей внаслідок бойових дій, які також потребують закриття цих дефектів, цих ран. Також ці апаратура, вона нам буде дозволяти робити пересадки шкіри нашим пацієнтам маленьким. Це набагато швидше робиться, це набагато менша травма шкіри та м'яких тканин, набагато менша.
За інформацією лікаря-хірурга, найчастіше отримують опіки діти віком від 1 до 3 років.
Це препарат і апарат, який від 1 до 3 років. Така когорта вікова пацієнтів, коли вони ще не можуть знати, що таке кип'яток. Найчастіше у дітей це опік кип'ятком. І вони беруть із стола, не бачачи, що вони беруть, чашки з кип'ятком на себе переливають і так далі.
А ці два ендокліпатора слугуватимуть для проведення лапароскопічних операцій, зокрема видалення апендиксу.
Що стосується ендокліпатора, то є полімерні так звані кліпси. Це ендокліпатор саме для полімерних. Що таке полімерні? Це пластикові. Якщо звичайною мовою казати, є у нас титанові пластини, але вони не завжди підходять пацієнтів, а полімерні пластикові кліпси, вони є інтактні. Найчастіше використовуються ці ендокліпатори для лапароскопічних апендектомій.
Медичну апаратуру на суму майже 162 тисячі гривень подарувала дитячій лікарні благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда» в Україні в рамках гуманітарної програми «Медичне обладнання».
За час війни вже надали 620 одиниць обладнання більш ніж 100 лікарням. Завдяки нашим партнерам ми намагаємося підтримувати та надавати якнайбільше допомоги.
Це новий крок в рівні наданні допомоги, в точності наданні допомоги. І, відповідно, завдяки цьому обладнанню результати лікування значно покращуються. Ми зможемо лікувати не тільки більше маленьких пацієнтів, хто потребує, ми більший спектр можемо надати на нашій базі, нам не доведеться ні транспортувати в інші лікувальні заклади. Це буде більш комфортно для пацієнта та покращить результати одужання.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.